Від чого залежить вартість розмитнення автомобіля за кордоном? І уявімо ситуацію, ви купили машину за умовно 3000 євро, привозите її в Україну, а вам на митниці кажуть, а ваша машина коштує не 3000, а, наприклад, 5. І відповідно нараховують вам ці всі платежі від 5 тисяч євро. Це, власне, ми говоримо зараз про митну вартість, бо митна вартість – це та ціна, від якої потім нараховуються податки. Тому що акциз у нас – це стала формула, вона залежить від типу пального, об'єму двигуна і віку автомобіля. Тобто від того, якими є ці параметри, і буде залежати розмір цього акцизного податку. Але в нас ще є мито, є ПДВ. І от, власне, ці два податки, перший – це 10%, а ПДВ – це 20%, вони нараховуються саме на митну вартість. От що таке митна вартість в теорії і на практиці? От книжка, як то кажуть, пише, книжка – це митний кодекс, вона каже, що митною вартістю товарів, які переміщуються через кордон, є вартість товарів, що використовуються для митних цілей, ну тобто для обрахунку вартості розмитнення, яка базується на ціні, що фактично сплачена або підлягає сплаті. Тобто, ключове слово тут «фактично сплачена». В цю ціну митну вартість має бути включена як вартість машини за кордону, так і її доставка в Україну. Тобто це фактично ціна машини за кордоном, плюс скільки вам коштувало її привезти до моменту перетину кордону з Україною. І ну ніби ж все просто, так, ну що тут до такого? Показуєте інвойс, у якому зазначена ціна товару, і додаєте там вартість на доставку, і ось вона, ваша митна вартість. Але не все так просто, і тут є велика-велика проблема. Проблема є в тому, що ця вартість фактично використовується як засіб маніпуляції, не знаю, регулювання вартості розмитнення. Тому що чим більшою є вартість митна, тим більше будуть платежі, чим вона буде меншою, тим ціна буде меншою. І коли є дві сторони, так, є митниця, є людина, ну завжди тут знаходиться якась така корупційна складова, яка дає можливість цю ціну вручну регулювати. Чому це проблема? Так, ну, здавалося б, це ж добре, так, коли можна занизити митну вартість і розмитнити машину дешевше. Насправді це погано, тому що, по-перше, не можна спрогнозувати дохід, не можна спрогнозувати рентабельність, маржу. Це якщо ми говоримо про автобізнес, який працює якось системно і хоче робити це планово і правильно. Це не однакові умови для учасників ринку, тому що ви не знаєте, де і коли розмитнення вашої машини буде дорожчим чи дешевшим, тому що виходить так, що там у Львові ціна може бути одною, в Києві іншою, в Дніпрі ще іншою, причому що машина, її стан, і комплект документів абсолютно не змінюється. Це відсутність можливості фінансування автомобілів за кордону, тому що, знову ж таки, для банку є важливою ціна машини, яка вказана в документах. І якщо ви в документах вказуєте ціну машини 3000 євро, хоча по факту ви за неї заплатили там 8, то, звичайно, що банк вам тих 8 тисяч не прийме, а він прийме ту ціну, яка вказана в документі. Відповідно, знову ж таки, ви послугою кредитування не скористаєтесь. Це ще не все, тому що Навіть коли ви хочете прорахувати машину для себе, якщо ви не займаєтесь бізнесом, ви теж не можете нормально прорахувати кінцеву вартість розмитнення, тому що вам потрібно піти до одного брокера, до другого, до третього, по різних містах, порахувати, де там саме сьогодні виходить ціна вигіднішою, і в результаті вибрати ту опцію, яка там найбільш вам підходить по ціні, враховуючи там віддаль, бо не завжди, якщо умовно десь там в Києві дешевше на там $300 виходить, а ви живете в Луцьку, це буде доцільно їхати туди, бо вартість дороги буде перекривати оцю потенційну вигоду. Якщо ви ж займаєтесь бізнесом, то напевно ви знаєте, що дуже важко пояснити клієнту, чому так. Чому десь там на одному митному пості одна ціна, а у вас інша. Ви не можете пояснити, що це не ви вираховуєте вартість розмитнення, що це є митниця, яка власне ці суми і вираховує, погоджує, чи як це назвати правильно. Ну і загалом це все призводить до того, що до цього всього ринку, до імпорту вживаних машин якась формується така недовіра, і, напевно, це сприймається все як якась дуже така тіньова сфера, яка, на жаль, ще не є цивілізованою. Ну і це ще, знову ж таки, ще не все, бо це все є насправді великою-великою корупційною проблемою. І в теорії, от саме головне, що в нас в теорії все зроблено так, як в Європі. Тобто наш митний кодекс теоретично, він повністю відповідає всім європейським нормам. Тільки проблема в тому, що теорія і практика відрізняються, тому що якщо ми говоримо конкретно про теорію, то все дуже просто. Є 6 методів визначення митної вартості. Перший – це основний, який зобов'язує митницю оформити транспортний засіб по ціні, який вказаний в інвойсі. Тобто, якщо ви принесли договір купівлі-продажу, і в ньому вказано, наприклад, 5 тисяч євро, і ви надали, зараз я скажу, який потрібно надати пакет документів, митниця зобов'язана оформити цей транспортний засіб за цією митною вартістю. Якщо в митниці є підозри про те, що ці документи там неправильні, недостовірні, підроблені, їх не вистачає, тоді митниця може застосувати інші методи визначення митної вартості. Тут є ще там 4, але вони для машин не використовуються, тому що вони релевантні, там їх можна використовувати до інших товарів, але не для машин. Для машин зразу ми переходимо до методу номер 6. Це метод, який називається резервний, номер 6. І от цей метод дуже цікавий, бо тоді ціна визначається за, як то кажуть, зовнішніми додатковими джерелами. І цим зовнішнім джерелом може бути будь-який сайт в інтернеті, може бути якийсь умовний каталог, може бути ще якась там інформація з спеціальних програм, які там десь оцінюють машину по якимось технічних параметрах, там, наприклад, відомий каталог Шваке, чи там інші програмні продукти схожі. Но проблема в тому, що це вже є ручний вплив на визначення цієї ціни. Тому що ви можете вибрати там не той параметр машини, можете вказати за великий пробіг, ну тобто більше, ніж є насправді, можете вказати наявність пошкоджень і інші речі, які в результаті вплинуть на ціну машини, яку видасть ця система, і митник може знову ж таки не за безкоштовно закрити очі на те, що він там бачить, що насправді дані внесені неправдиві, і в результаті ви отримуєте нижчу ціну, ніж мала би бути. Ну, я не говорю, що там зараз вартість розмитнення є 100% правильна і справедлива. Але якщо ми говоримо про те, що там ця вартість є завеликою, ну, то, напевно, треба змінювати ставки розмитнення, але не користуватися оцими всіма корупційними методами. І, власне, перелік документів, за яких митниця мала би оформити вашу машину по тій ціні, яку ви вказали в інвойсі. Насправді достатньо було б експортної декларації. Це документ, по який ви виїжджаєте з Європейського Союзу і підтверджуєте, що транспортний засіб, автомобіль був вивезений. Там вказана ціна, за якою ви цю машину придбали за кордоном і відповідно підтверджуєте це цим документом. Інвойс – це рахунок, договір купівлі-продажу, який відповідно в ньому вказана ціна машини. Так само, якщо ми говоримо про те, що це юридична особа, тобто фірма, яка привозить машину, потрібен контракт між юридичною особою і продавцем за кордоном. Так само потрібен документ, так звана ЦМР, це транспортний документ на перевезення автомобіля. Це, наприклад, якщо автомобіль заїжджає на лаветі чи автовозі, потрібен цей транспортний товаросупровідний документ. І так само потрібне підтвердження оплати. Ну, якщо інше там не передбачено в договорі, бо в договорі, наприклад, може бути там передбачена післяплата. Це може бути, наприклад, платіжка SWIFT або інший документ, який просто каже, що ці гроші переказані продавцю і він їх отримав. Якщо надані ці документи, Український митний кодекс каже, митниця зобов'язана оформити вашу машину саме за цією вартістю. Але як це часто буває на практиці, навіть якщо ви даєте такий перелік документів, починаються різні маніпуляції. І виходить так, що навіть якщо ви хочете працювати по справжніх документах, вам, на жаль, це робити економічно невигідно. Тому що ціну вам, навіть якщо приймуть реальну, більшість, на жаль, оформить цю машину по заниженій митній вартості. Що з цим всім можна зробити і до чого я це все? По-перше, коли ви провозите машину за кордону, треба розуміти, що впливає на неї не тільки вік, там, пальне і інші технічні характеристики, а і митна вартість.
Що зробити, щоб митною вартістю не маніпулювали і вона не була настільки корупційною проблемою, якою вона є зараз? Все насправді і просто, і складно. Потрібно виключити людський фактор. Якщо з людиною можна домовитись, і вона може там спокуситися на хабар кількасот доларів і цю вартість занизити, і так само спеціально провокуючи до того, щоб ви дали цей хабар, завищувати митну вартість, ну бо і такі випадки бувають, коли ви даєте вже реальну документацію, реальний інвойс, справжню вказуєте ціну, а вам кажуть, ні, ваша машина коштує не 5, а там 8 чи 10, знову ж таки спонукаючи до того, щоб піти домовлятися. Якщо це буде не людина, а буде якась умовна система, яка робить це все автоматично, то й не буде з ким домовлятися. Ідея розмитнення в Дії, в телефоні, по сталій формулі була непоганою, і я вірю в те, що ми повернемося до розгляду все-таки цього механізму, і він може бути тимчасовим рішенням, бо формула передбачає там незалежність від митної вартості, а виключно технічні характеристики будуть впливати на нарахування податків. Проте це не може бути станом на постійно запроваджено саме в такому форматі, бо митна вартість і нарахування податків саме від митної вартості, воно передбачено нормами і правилами Європейського Союзу. І оскільки ми туди рухаємося, ми є кандидатами на вступ, ну ми повинні забезпечити саме таку роботу і таке нарахування податків. Тобто цей механізм повинен працювати. Значить, ми повинні вийти в кінці на те, щоб визначати цю митну вартість, якщо є сумніви, якщо недостатньо документів, якщо є якісь індикатори, які вказують на те, що це може бути якась там шахрайська операція, так? Значить, в кожного автомобіля є VIN-код. Цей VIN-код абсолютно унікальний для кожної машини, і в ньому є, в принципі, зашиті всі дані, які достатні для того, щоб цей автомобіль оцінити. Знову ж таки, без людини, яка це робить в ручному режимі. Це можна все робити автоматично. І десь так можна цю проблему вирішити. Зрозуміло, що це, напевно, що не вийде зробити за один день, але для того, щоб будь-яку проблему вирішити, потрібно розуміти її причини. От, я думаю, що я цілком детально пояснив, в чому сьогодні є проблема митної вартості. Якщо цікавить детальніше, як взагалі зараз працює механізм розмитнення, скільки буде коштувати конкретна машина в розмитненні, чи там що може допомогти в тому, щоб підтвердити цю митну вартість і довести все-таки митниці, що ваша вартість, яка вказана в документах, є справжньою і саме її треба приймати і брати до розрахунку. Пишіть нам в коментарях, пишіть в особисті повідомлення, дзвоніть, телефонуйте, звертайтеся в компанію West Auto Hub. І не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і щось нам написати в коментарі. Це обов'язково.